двадцять дев'ятого серпня цього року підприємство отримало попередження від Ужгородських міських районних електричних мереж про те, що станом на двадцять дев'яте нуль восьме нуль восьмого року борг за спожиту електроенергію з початку року складає один мільйон сто вісімдесят дев'ять тисяч гривень. І згідно договору то, та закону про України про електроенергетику, у разі непогашення цієї суми четвертого вересня цього року, десятій годині, буде припинено електропостачання водоканалу. Значить, на даний момент водоканал працює, але відключено управління, також майстерні, гараж. Зараз готується попередження водоканалу про відключення його дванадцятого вересня о десятій годині вже водозаборів. Несплата, значить, на сьогоднішній день, на четверте вересня, заборгованість водоканалу з початку року складає вісімсот вісімдесят тисяч гривень. Заборгованість же населення з початку року складає один мільйон шістдесят тисяч гривень. Тобто підприємство, якщо б населення заплатило за надані послуги, підприємство сто відсотків сплатило би за електроенергію. Ну, що може привести до цього відключення водозабору, всі мешканці міста знають, до чого це може привести. От, тому е, підприємство зараз готує листи до боржників з попередженням про відключення, як це ми робили навесні цього року з відключенням. Також е, зараз спеціалізована бригада проїжджає по приватним будинкам, оглядає їх на предмет відключення, складений вже список е, боржників частних будинків. Це як в місті, так і селище Минай, Сторожниця. Тобто будемо йти по путі не дуже популярному, але на даний момент необхідному, це відключення боржників. Також відключення буде касатися і боржників підприємств, які мають заборгованість за водопо-, по водопостачанню і водовідведенню, це юридичні особи.
Що хочу додати ще, зараз підприємство працює по новим тарифам. Коли подавалися розрахунки в Державну інспекцію по цінам для отримання висновку по собівартості на водопостачання та водовідведення, електроенергія закладалась п'ятдесят одна копійка з П Д В. <clears throat> На вересень місяць ми вже маємо нову ціну, вона складає шістдесят чотири копійки. Тобто буквально за півроку вартість електроенергії зросла на тринадцять копійок. Для підприємства це додатково повинно знайти двісті тисяч гривень, які не закладені в тарифі. Це при тому, що, наприклад, по вересню, по серпню місяцю, якщо брати шостий рік, сьомий рік і восьмий рік, ми знизили споживання електроенергії на вісімнадцять відсотків. Тобто ми постійно знижуємо споживання електроенергії, але не встигаємо за зростання ціни на цю складову тарифу. Тобто зараз будемо готувати нові розрахунки і надавати їх в Державну інспекцію по цінам.